Оця прокурорська тема мене теж зачепила, і мою родину, на жаль. А, тому що, дивіться, якщо сьогодні прокурор може купити собі посвідчення інваліда, а, отримати пенсію, це ж не десять тисяч гривень навіть. Ну, не три, як отримує моя мама там з батьком, так? три, чотири. І навіть не десять. Ви знаєте, да, які пенсії вони отримують? Це сотні тисяч. І нормально себе почувають, і нічого їм за це, бачите, і не було. Та я думаю, що і не буде. Але надія все-таки є. Новий генеральний прокурор, нова мітла, знаєте, по-новому мете. Хто його знає, подивимося. Питання ці задаються. В мене в Білій Церкві ті ж самі прокурори, такі ж самі прокурори, вирішили, що я підробив якісь там документи. Знаєте на що? На будівлі, які знаходяться на землі, яка в оренді на сорок дев'ять років, в будівлях, яких займаються діти спортом. Ну, якби я підробив, припустимо, документи для того, щоб побудувати і на цьому щось заробляти, це зрозуміло. Але я побудував це все для того, щоб безкоштовно тренувати дітей і допомагати їм. Де тут заробіток і де тут моя зацікавленість? Але е, Білоцерківській прокуратурі воно таке діло. Вони роблять тільки по заказу, без заказів вони не працюють, тому що це невигідно їм просто. Так от декілька років вони кошмарять мене і мою родину, та й всіх, за те, що вони так собі там гадають, що я не підробив. Вони не звинувачують навіть мене в тому, що я щось підробив. Вони звинувачують мене, що я приймав участь в підробці кимось якихось документів. Чому я так кажу кимось, якихось? Бо ще ніхто нічого не знає. Немає ні звинувачених конкретних, що хто підробив. Немає документів тих, які там якоби підробили. Немає, ну нічого просто. І коли їм задаєш запитання, ну що ж, вже ж це ж не один рік тягнеться. Кажуть, ну, будемо розбиратися в суді. Це мені потрібно ходити в суд постійно. Звісно, що воно все це закриється. Звісно, що там нічого не, немає, не було і не буде. Ніяких правопорушень. Але ж це скотство, розумієте? Тобто прокурора можна підробляти документи, це ж доведено, не треба доводити.